Олег Вербовий. Армія невдах. Добро перемагає у казках. У цьому ж світі завжди навпаки. Влада завжди в брудних руках. Це нагорода за гріхи. Щастя залежить від нахабства. По трупах ішов, тут житимеш в раю. Холодне серце, розум і багатство. Байдужість зміцнить впевненість твою. Обмеженість розкриє всі дороги. Зловтіха вмить повагу принесе. Злість – кращий шлях до перемоги. Є в тебе хитрість, значить є усе. Хто не такий, то дурник і невдаха. Правдивим місце серед диваків, що мають совість чисту, бідолахи. Живуть, як вівці, серед хижаків. Чесність, порядність, скромність, милосердя – то все чесноти армії невдах, а совість – то її осердя. І хоч не мають по своїх ділах, та не зречуться совісті ніколи, бо народилися такими назавжди. Хоч соромно так жити, знову і знову з'являється проміння доброти. Так, соромно, добро ганебним стало, глузують з нього і гидують ним, зникне, як ніби й не бувало. Розвіється, неначе дим, забудеться колишня згадка, щось непотрібне, зайве і чуже, як нерозгадана загадка, послання світу мовчазне. Совість не вбив, з поразкою погодься. Так програмовано усе заздалегідь. Ударили, як не підводься, не встанеш, будеш битим жить. Та іншим вже мені не бути, хоч вірити і перестав казкам про потім. Навіть не збагнути, чому таким колись я став. Приреченістю я щасливий, і що б на світі не було, яким би він не був жахливим, нехай живе повік добро. Як би це смішно не звучало, я воїн армії невдах, тих, кого вже лишилось мало, для кого совість – справжній шлях.